Епіктет Енхейридіон. Перше. Деякі речі знаходяться під нашим контролем, а інші ні. До речей, які знаходяться під нашим контролем, належать думка, прагнення, бажання, уникання, коротко кажучи, все, що стосується наших власних дій. До речей, які не знаходяться під нашим контролем, відносяться тіло, власність, репутація, становище і взагалі все, що не є нашими власними діями. Те, що знаходиться під нашим контролем, за своєю природою є вільним, незалежним, необмеженим, тоді як те, що не знаходиться під нашим контролем, є слабким, рабським, обмеженим, чужим. Тому пам'ятай, якщо ти припускаєш, що речі, які за своєю природою рабські, є вільними, а те, що належить іншим, є твоїм, тоді ти зіткнешся з перешкодами. Ти будеш скаржитися, непокоїтися та звинувачувати і богів, і людей. Але якщо ти вважаєш своїм лише те, що дійсно є твоїм, а чужим все те, що належить до інших, то тоді ніхто не буде тебе ніколи примушувати, ніхто не буде тебе обмежувати, ти не будеш нікого звинувачувати чи засуджувати, не будеш нічого робити проти своєї волі, ніхто не зможе зробити тобі боляче, у тебе не буде ворогів і тобі не завдадуть шкоди. Тому, прагнучи до великих речей, пам'ятай, що ти не повинен дозволяти собі навіть незначне відхилення в бік досягнення речей менших. Замість цього від деяких із своїх прагнень ти мусиш відмовитися, а решту відкласти на потім. Отже, якщо ти прагнеш мати і ці великі речі разом з владою та багатством, тоді не зможеш досягти останніх, оскільки прагнеш до перших. Тоді ти безперечно втратиш і ті перші речі, які є єдиним джерелом щастя та свободи.
Працюй над тим, щоб мати змогу сказати кожному неприємному явищу так. Ти всього лише уява, а ні в якому разі не дійсна річ. А тоді досліджуй її за тими правилами, які в тебе є, і передусім за цим. Чи належить ця уява до речей, які знаходяться під нашим контролем, чи до тих, що знаходяться поза його межами? Якщо вона належить до чогось, що знаходиться поза межами нашого контролю, то будь готовий сказати, що вона не має до тебе жодного відношення. Друге. Пам'ятай, що бажання вимагає досягнення того, чого ти бажаєш, а відраза вимагає уникнення того, до чого ти маєш негідь. Той, хто не здобуває об'єкт свого бажання, розчаровується, а той, хто натрапляє на об'єкт своєї відрази, пригнічується. Отож, якщо ти уникаєш тільки таких небажаних речей, над якими можеш мати контроль, ти ніколи не натрапиш на щось, чого уникаєш. Але якщо ти уникаєш хвороби, смерті або убогості, тоді ти станеш нещасливим. Тому відкинь свою відразу до всього, що лежить поза межами твого контролю, і перенеси її до небажаних речей, які ти в змозі контролювати. Але поки що втримайся від бажань, бо якщо ти бажаєш чогось, що не залежить від тебе, ти обов'язково будеш розчарований. А те, чого бажати похвально, ще не є твоїм. Тому важливо діяти відповідно до своїх бажань, але робити це без надмірної упертості, обережно і стримано. Третє. Щодо будь-яких речей, які приносять радість, мають корисне застосування або є предметом ніжної любові, пригадай собі, якої вони природи, починаючи від найменших дрібничок. Наприклад, якщо маєш улюблене горнятко, що до нього ти особливо прив'язаний, нагадуй собі, що й воно не є винятком. Воно може бути втрачено або пошкоджено, так само, як і будь-яке інше горнятко. І якщо воно, наприклад, розіб'ється, ти можеш перенести це.
Пам'ятай, що обіймаєш смертну людину, і тому, якщо хтось з них помре, ти зможеш це перенести. Четверте. Коли ти збираєшся щось зробити, нагадай собі, якої природи ця дія. Якщо ти збираєшся прийняти ванну, уяви собі всі ті обставини, що мають місце в купальні. Одні люди бризкають водою, другі штовхаються, хтось лається, а інші крадуть. Ти виконаєш цю дію безпечніше, якщо скажеш собі: я йду купатися, і я збережу свій розум у згоді з природою. І так само у кожній справі. Бо таким чином, якщо виникне якась перешкода в купелі, ти будеш готовий сказати: я бажав не тільки прийняти ванну, а й зберегти свій розум у згоді з природою. Але я не збережу його, якщо перешкоди зможуть зіпсувати мій настрій. П'яте. Людей турбують не самі речі, а їхні принципи та уявлення щодо речей. Так, наприклад, смерть не є страшною, інакше вона здавалася б такою і Сократові. Але страх полягає саме у нашому уявленні про смерть як про щось жахливе. Тому, коли нам щось заважає, турбує або журить нас, то ніколи не звинувачуємо в цьому когось, крім самих себе, а точніше, наші власні принципи. Людина неосвічена покладає провину за свій поганий стан на інших. Людина, що починає навчатися, звинувачуватиме себе, а освічена людина не буде дорікати ні собі, ні іншим. Шосте. Не пишайся ніякими достоїнствами, які не є твоїми власними. Якщо б кінь чванливо сказав «Я гарний», то це ще можна було б стерпіти. Але якщо ти з гордістю кажеш «Я маю гарного коня», то знай, що пишаєшся чеснотами коня. Що ж тоді є твоїм власним? Лише твоя реакція на зовнішні явища. Отже, коли реагуючи ти будеш поводитися згідно з природою, тоді і пишайся, бо ти будеш пишатися своїм власним добром. Сьоме. Уяви, що ти подорожуєш на кораблі, і він став на якір. Ти виходиш на берег, щоб набрати води, і по дорозі розважаєшся, збираючи мушлі або цибулю. Однак твої думки і увага завжди повинні бути спрямовані на корабель в очікуванні того, що капітан покличе на борт. Тоді ти маєш негайно залишити всі ці речі, інакше тебе кинуть на корабель силоміць. Так само і з життям. Якщо замість цибулі або мушлі тобі дали дружину або дитину, це добре. Але якщо капітан покличе, ти повинен бігти до корабля, залишивши їх і не обертаючись. А якщо ти старий, ніколи не віддаляйся далеко від корабля, щоб коли вже тебе покличуть, ти зміг повернутися вчасно. Восьме. Не вимагай, щоб речі відбувалися так, як ти хочеш, але бажай, щоб вони відбувалися так, як відбуваються, і ти знайдеш щастя. Дев'яте. Хвороба тіла є перешкодою для тіла, але не для волі, якщо, звісно, це не твій свідомий вибір. Кульгавість ноги є перешкодою для ноги, але не для волі. І це важливо пам'ятати кожному, хто зіткнувся з перешкодами, тому що всі вони перешкоди для чогось іншого, але не для твоєї волі. Десяте. При зустрічі з кожною непередбачуваною ситуацією звертайся до себе і шукай, яку силу ти маєш для її подолання. Якщо ти бачиш вродливу людину, то знайдеш собі самоконтроль. Якщо відчуваєш біль, то витривалість. Якщо стикаєшся з образами, то знайдеш стійкість. І таким чином, коли це стане для тебе звичкою, життєві труднощі не зможуть збити тебе з пантелику або ввести в оману. 11. Ніколи не кажи про щось «я це втратив».
Натомість кажи: я це повернув. Померла твоя дитина, ти повернув її. Померла твоя дружина, ти повернув її. Відібрали твою землю, отже її було віддано назад. Але скажеш, той, хто відібрав, поганий. Що тобі до того, чиїми руками той, хто дав, вимагає це назад? Поки він дає, дбай про це, але не вважай своїм власним. Стався до цього так само, як мандрівники до готелю. 12. Якщо ти прагнеш до вдосконалення, відмовся від таких думок. Якщо я знехтую своїми справами, я не матиму засобів до існування. Якщо я не покараю свою дитину, вона стане неслухняною. Адже краще помирати з голоду, зберігаючи спокій і безстрашність, ніж жити у достатках, але в стані тривоги. І хай краще твоя дитина буде свавільною, ніж ти нещасним. Тому починай з речей незначних. Пролилося трохи олії, украли пляшку твого вина, скажи собі, такою ціною здобувається рівновага і спокій. Ніщо в житті не дається безкоштовно. І коли ти кличеш свого слугу, пам'ятай, що він може і не відгукнутися, а навіть якщо відгукнеться, може не виконати твої вказівки. А втім, знай, що не настільки він важливий, щоб від нього похитнулася твоя рівновага. 13. Якщо ти хочеш вдосконалюватися, задовольняйся тим, що тебе вважатимуть дурним і безглуздим щодо речей зовнішніх. Не бажай виглядати у чомусь знавцем, і навіть якщо б іншим здавалось, що ти визначний, не вір собі. Бо важко одночасно зберігати свою волю у згоді з природою і перейматися зовнішніми речами. Тому що коли ти піклуєшся про одне, то обов'язково нехтуєш іншим.
14. Якщо ти прагнеш, щоб твої діти, дружина та друзі жили вічно, то ти дурний. Адже ти бажаєш контролювати те, що поза твоєю владою, і зробити чуже своїм. Також, якщо ти хочеш, щоб твій син не робив помилок, ти теж дурний, бо ти бажаєш, щоб порок не був пороком, а став чимось іншим. Однак, якщо ти прагнеш не зазнавати розчарувань у своїх бажаннях, це вже в твоїх руках. Тому працюй над досконаленням того, що лежить у межах твоєї влади. Кожна людина є господарем своїх бажань або небажань. Тому той, хто хоче бути вільним, не повинен бажати або уникати чогось, що залежить від інших. В іншому випадку він неминуче стане рабом. 15. Пам'ятай, що в житті ти повинен поводитися як на бенкеті. Подають біля тебе якусь страву, простягни руку і візьми свою частку помірковано. Повз тебе вже пройшли, не затримуй. До тебе ще не дійшли, не прагни відчайдушно, але почекай, поки це станеться. Так само стався до дітей, дружини, до влади, до багатства. Тоді і ти колись станеш гідним гостем за столом богів. А якщо ти не приймеш того, що тобі подадуть, а відмовишся, тоді ти станеш не просто гостем, але й їх співправителем. За це Діоген, Геракліт та інші подібні до них заслужено стали називатися божественними. Дякую, що додивилися цей фрагмент до кінця. Якщо вам сподобався переклад, сподобався епіктет або навпаки, то можете дати знати про це в коментарях. Також, якщо у вас є бажання підтримати цей канал, то краща підтримка – це донат на ЗСУ. Зокрема, в закріплених коментарях є посилання на банку, куди ви при бажанні можете зробити свій донат. Дякую і слава Україні!